Друзі, всім привіт! Мир вам, любов і благодать. Знаєте, це відео сьогодні надихнула мене записати одна сестра про це свідчення, бо це насправді дуже важливо, і я якось, знаєте, не хотів його записувати. Бог мені вже клав на серце це, але сьогодні вирішив записати. Це питання було моєї реабілітації, коли я проходив 12-крокову програму, там є такий крок, коли ти перепрошуєш у людей, яких ти зранив, і яким ти заподіяв зло. Там, та? Ну і в нашому житті є щось ми можемо компенсувати людині, а щось ми не можемо компенсувати. Ну і коли я там писав список цих людей, там, та, яких я образив, то ви знаєте, Бог мені поклав на серце там одну дівчину, в якої я просто якби вкрав таке саме-саме сокровенне, типу, та, вкрав її, якби, ну, її цноту, її таке найсокровенніше там, та. Ну і коли ти пропрацьовуєш себе, ти досить добре розумієш ці всі психологічні травми, сексуальні травми. І я просто, коли мені Бог показав її, знаєте, я так злякався, я сказав: Бог, та як я можу в неї перепросити? Та це ніяк не компенсуєш, типа. І знаєте, і потім почав шукати аргументи, що де я, де вона, та я з нею ніколи не побачуся, я якби ніколи з нею не пересічуся, як я попрошу в неї пробачення. Ну і ви знаєте, це на мій хлопський розум, що якщо ми з різних міст, то ми не можемо зустрітися з нею. Ну і ви знаєте, ми їхали, якби їхав я на службу Божу там через села певні, і зупинився в магазині. В магазині купити води. І коли я зайшов в цей магазин, я побачив цю дівчину, і я зрозумів, що Бог хоче, щоб я попросив у неї пробачення там. Та. Ну, і я злякався, я не міг якби зразу так перепросити там. Та. Але потім, коли я почав ховатися, я зрозумів, що Бог мені дає її спеціально для того, щоб я перепросив. І ви знаєте, коли я набрався сміливості, я так на порозі, дивлячись їй в очі, і почав говорити: слухай, прости мене, я тоді, коли обікрав тебе, вкрав тебе, ну, це те, що подаровано тобі Господом, я не знав, що я роблю. Я тільки зараз усвідомив всю ту біль, яку я тобі приніс, ну, коли вже став, ну, вірити, там, намагатися крокувати за Господом, там, та, і кажу їй: прости, я робив це несвідомо. А вона так, знаєте, підняла очі, так глянула мені в очі і така каже: я тебе вже давно простила. І ви знаєте, дивлячись в її очі, я побачив, що це така маска. Тобто, що вона говорить, що вона пробачила, але внутрішньо, типа, це такий біль, типа, це така рана. І знаєте, її очі показали те, що там просто дуже багато болю. Та? І ви знаєте, я вам хочу сказати таку річ, що мені від цього пробачення стало ще гірше. І я просто приїхав, ми тоді їхали на молитву, я приїхав в церкву і на службі кажу: Господь, навіщо ти це робиш зі мною? Навіщо ти мені даєш такі випробування з цим пробаченням? Навіщо саме вона, якби там, вона мене не пробачає? Навіщо ти мені показав, що їй від цього пробачення ще гірше, ну, якби, ну, що вона мене не прощає? Тобто я попросив, і потім мені прийшла така думка, знаєте, що всі молитви, всі мої, наприклад, там перешкоди, всі мої вагання жертвувати за благословіння для цієї дівчини. А конкретно я це все, якби, я почав жертвувати за те, щоб вона народила, за те, щоб вона одружилася і за щасливу її долю. Та? Ну і щоб ви розуміли, якби я так якби почав, і цим самим і я якби утішався. Я там, наприклад, там ріжу на кухні щось, порізав палець, в мене йде кров, в мене є біль. Кажу: Господь, хай ця кров, цей біль я дарую для благословіння для цієї людини, яку я образив, там, та, ну і називаю її ім'я. І щоб ви розуміли, пройшов час, пройшло десь, може пройшов десь рік часу, може навіть трошки більше пройшло десь, ну, трохи пройшло більше, десь, може, рік і 3 місяці приблизно, я вже так не пам'ятаю. І ви знаєте, я приїхав на кладовище після Пасхи, якби провідати своїх рідних. І я відвідав там на одному кладовищі, помолився, на іншому кладовищі помолився. І в мене на одному кладовищі не було навіть родичів, але мене Дух Святий так тягнув туди, там, та, щоб я приїхав. І я думаю, та я поїду на то кладовище, провідаю там свого друга покійного, ну, точніше, його маму, помолюся з нею, ну, разом підтримаю її, якби там, та. І я коли приїхав до цього друга на могилу, знаєте, я якби, ну, там з цією мамою почав підтримувати її. І потім я відчув, що ззаді хтось підійшов там, та, і так мене кладе по плечу, і я повертаюсь назад, і стоїть ця дівчина, яку я образив колись. І знаєте, що вона мені говорить? Вона стоїть, по-перше, з колясочкою, вона народила дитину, і вона каже: я тебя простила, я знаю, что ты за меня молишься, я тебя простила, я больше не держу на тебя никаких обид, я тебя отпустила, и я знаю, что ты молишься и молишься за меня, и я это чувствую. Так, це людина, яка не ходить в церкву. Друзі, отак, Господь через нашу молитву, через наші жертви, Він вибудовує це пробачення. Вибудовує це пробачення. І тоді в очах вже її була радість, була любов, і вона побачила, ну, я побачив, що вона дійсно мене від серця простила. Тому моліться за тих, кого образили, кому не можете компенсувати. Даруйте їм це, даруйте, і пробачення обов'язково прийде. Мир вам, благодать і любов. Просіть пробачення, пробачайте інших, намагайтеся жити з Господом в мирі. Амінь.